І виживає той університет, той навчальний заклад, який піклується якимось чином пов'язати освіту, науку, бізнес, виробництво. Розумієте, якщо не буде оцієї пов'язаності, то розраховувати на те, що ми можемо підготувати висококласного фахівця, дуже важко, тому що такі зустрічі нам допомагають виробничники, бізнес, практики і так далі. Вони нам висловлюють свої пропозиції, чого ми не донавчаємо, на що не звертаємо увагу, а потрібно було б звернути увагу і так далі, і так далі. І педагоги, слухаючи це, безперечно, це враховують в своїй роботі. Тому що сьогодні наука як така чиста не існує. Сьогодні існує технонаука. Освіта має бути якимось чином пов'язаною з технонаукою. Сьогодні важливо знання пропускати через технологічну лінзу. Тільки тоді воно має сенс. І потім дуже важливо нашому випускнику прищепити вміння і бажання вчитися протягом всього життя. Зустрічі з виробничниками, бізнесменами, людьми, які працюють, дають можливість зрозуміти наглядно, що можна добитися чогось в своєму житті, зробити цікаву кар'єру тільки при одній умові, якщо ти будеш постійно над собою працювати. І отримати диплом чи Кембриджського університету, чи Житомирського, чи Київського університету Шевченка, це ще нічого не означає. Важливо бути постійно, я вважаю, що, наприклад, студент третього курсу, він вже повинен розсилати свої резюме, свої пропозиції по різним підприємствам, зондувати, говорити, що потрібно, вірніше, запитувати, що потрібно для них на виробництві. Тільки тоді він зможе бути в курсі цього, всіх цих процесів. А ще потрібно знати, що сьогодні соціальні ліфти поломані. Наша молодь в дуже скрутному становищі. Тобто, якщо раніше молодий спеціаліст, закінчивши навчальний заклад, знав, що в нього буде робоче місце, прийшовши на робоче місце, його всім забезпечить необхідним, в тому числі, ви не пам'ятаєте, ваші батьки, мабуть, пам'ятають, що ще й квартиру надавали і так далі обов'язково, то сьогодні цього всього ніхто тобі не запропонує. Ти маєш сам робити все можливе і розуміти, що тільки від тебе все залежить. Від тебе твоя кар'єра майбутня залежить, твоє просування по життю. І успіх твій життєвий теж від того залежить, як ти будеш вести себе. Ну, безперечно, і негативні явища в цих поломаних соціальних ліфтах, тому що в основному Гарно влаштовується той чи інший молодий чоловік чи дівчина тільки при одній умові: якщо є серйозна підтримка батька, є серйозні гроші в нього, то і той непогано влаштується десь на роботі, його пристроять. Да? А сьогодні у нас кожен десятий в Україні безробітний. Тому є дуже складною ситуація. Отакі спілкування, як ми їх організовуємо, вони дуже багато дають.
Дуже вам дякую.
Прошу.